Росія готується до нового великого наступу на фронті. Видання The Economist вийшло вчора із досить загрозливим для кожного українця аналізом про те, що із настанням літа зростає загроза нового масштабного наступу російських загарбників на Україну на великому відрізку фронту. Британське видання ставить під питання спроможність України стримати цю російську навалу цього разу. Зазначають, що українські можливості цього разу виглядають менш впевненими, ніж у минулому. Автори публікації закликають Київ швидше мобілізувати більше людей і звести міцнішу лінію оборони, бо станом на зараз, як наполягає Економіст, Україна дуже запізнилася із зміцненням власних оборонних позицій, бо ж оборона мала б бути вже побудована. А зараз, мовляв, залишається тільки молитися, щоб не було надто пізно. Окремо аналітики британського видання відзначають, що українська влада все ще сподівається на новий контрнаступ Збройних сил України і боїться навіть думати, що поточна лінія фронту може перетворитися на щось дуже схоже на новий кордон. Та за переконаннями авторів «Економіст», небезпека зараз настільки велика, що це найменш поганий варіант. Однією з ключових проблем України вказують зволікання із вирішенням надання необхідної військової допомоги зі сторони Сполучених Штатів Америки і Європи. Воно несе значні ризики, адже українські захисники вимушені серйозно економити боєприпаси. Для порівняння, на деяких ділянках фронту російські загарбники мають у п'ять разів більше снарядів, ніж воїни України. Отже, це напряму підвищує ризик того, що Росія може прорвати недостатні оборонні лінії України. Водночас аналітики The Economist зазначають, цитую, «Проте Україна не може просто звинувачувати своїх союзників. Вона також припустилася помилок. Однією з них є її провал у питанні людської сили. Росія готується до чергової хвилі мобілізації з метою наступного великого наступу. Терористичний напад на московський концертний зал двадцять другого березня може насправді полегшити це завдання для Володимира Путіна, який використовує його для того, щоб заявити, що Росія повинна бути сильною перед обличчям кровожерливих ворогів. Кінець цитати. Треба зазначити, що, безумовно, усі перераховані ризики можуть мати місце, тим більше, якщо врахувати і останні повідомлення російського видання «Медуза», яке посилається на кремлівських чиновників, що впевнені, що Путін готується до наступу далі. Та водночас не забуваймо, що усе це поки що виключно припущення, які, безумовно, варто взяти до уваги.